Всім привіт! Ви знаходитеся на нашому каналі. Ми про зараз проживаємо в Ireland. Нещодавно ми робили замовлення Шейна і замовили от декілька там речей для дому, для кухні, особливо от таку от портативну соковижималку ми замовили, ось таку от. І хотіли б поділитися з нею, як поділитися з вами, як вона працює взагалі. Ми вже один раз робили, тільки не дуже вдало <laughs> сок вийшов. Потім я вже зрозуміла, що до чого, і от зараз хочемо спробувати показати, як вона працює. Працює вона дійсно добре. Ну от така от вона завелика. Важить вона сімсот грам. Ось така от соковижималочка. Така. Важить вона сімсот грам, сорок п'ять ват, потужність. Теж так нормально вона працює. В такій от коробочці, що було в комплекті, ось така от була інструкція. Тут як нею користуватись було. Отак от. Що можна, які можна фрукти в сок виробляти. Ось така от шнур. Це Type-C і ю ес бі. Ну, більше, в принципі, нічого не було. Ну і коробка сама. Зараз будемо пробувати взагалі, як вона працює. Коробочку ми забираємо. Інструкцію теж. Так, з чого вона сама складається? Е, дуже проста, тобто кришечка. От. Самий такий оцей блочок, така от сама. Вона акумуляторна, тобто без всяких шнурів, вона заряджається тут, от, вона на акумуляторі вона. Ось така от. Тут тільки одна кнопочка, дуже проста в використанні. Ну і сама, от, сама така штучка, соковижималка. От зараз ми будемо пробувати. Встановлюється дуже легко, тут вона закручується так за, за годинку, годинниковою стрілкою, так само ставиться ця штука. І так само закручується сама кришка. Ось така от. Тут такий клапан, він такий на силіконі, тобто воно нічого не витікає. І зараз будемо пробувати робити. Нарізаємо апельсинчики і будемо пробувати зараз робити сок. Так. Будемо нарізати зараз апельсинчики. До речі, сок, ми зараз спробуємо зробити сок саме з двох апельсинів. Ну, взагалі, скільки такі вони середні, невеличкі такі апельсинчики. Спробуємо, скільки вийде соку. От цікаво, у нас тут такий стаканчик, тут, напевно, десь сто п'ятдесят грам, можливо, чуть більше. Тобто, напевно, немає повних двісті. Зараз от дві апельсинки ми наріжемо. Ну, ми взяли сокову, сокову таку вижималочку, там у нас дітки люблять апельсиновий сік. До речі, тут можна, там пише, до речі, в інструкції, але ми ще не пробували, пробували тільки з апельсинів робити сік. Тут пише, що можна робити сік не тільки з апельсинів, ну, з усіх цитрусових, в принципі, в яких є от кожура. І можна робити також саме з дині, з кавуна, але треба нарізати просто великими крупними кубиками, тобто воно там зажимає його. Навіть можна з винограду, але теж пише, що виноград має бути крупний. Ми не пробували, я сумніваюся, що воно прям зробить з винограду сок, прям дуже якісно, але зараз будемо пробувати спочатку з апельсину.
От наші апельсинки. Так, в чому тут суть? Коли я робила перший раз, все у нас все було в соці, тут весь сік повитікав. Саме головне, не відкривати цю штуку. <laughs> Там, там прямо в інструкції пише, що треба спочатку зробити сік, коли він набереться до позначки, тоді ставиш стаканчик і відкриваєш. Дійсно, воно так нічого не розливається, нічого ж не розхльобується. І другий нюанс, там теж воно зазначено, до речі, в інструкції, що е, він може, тобто, рухати, розкриватися, оскільки вона крутиться, я, її треба просто притримувати добре, щоб не розкручувалася сама ця кришка, ну і сама ця не болталася. Тоді воно гарно вижимає сік. Ну, треба дивитися, якщо більш крупніші апельсини, воно тоді не дуже добре витиснуло, сік треба було ще там докручувати руками, але це не проблема. Ну, все рівно це цікаво, будемо пробувати зараз. А, щоб включити, саме головне. Тут одна кнопочка, <laughs> просто дві секунди зажати. Включилось. Ось так от. Потім ставимо нашу апельсинку, серцевинку. На... Все так, як от є така ручна спеціальна соковижималка, а це от тут воно щось той же самий принцип. І закручуємо кришку. Тут є спеціальні такі пази, куди воно повинно заходити, і будемо пробувати. Так. Притримую добре, щоб воно не розкручувалось, тут ще треба тримати. І натискаю кнопочку. І нажимаю ще раз. Особливо воно розкручується, коли, е, от зараз, коли воно буде опускатись вниз. Так. Ось так, от тут вже сочок бачу, назбирався. Я розкручую. Так, і дивимось. Ну, в принципі, процентів двадцять залишилось. Тобто ще можна, я так ще інк пробувала ручками, так трішки дотискаю, бо тому що ось так, трішечки апельсину. <laughs> Вже так, вона вже не зовсім портативна, але нічого. Ну, в принципі, можливо, якщо б апельсина була більша, ну, тут чуть-чуть буквально, там, можливо, навіть і десять процентів залишилось соку. Е, якби апельсина була більша, більша кожура, вона б краще, можливо, там, притискала. І нажимаємо ще раз. Зараз будемо бачити, скільки соку набереться. Було б добре, звичайно, поміряти, скільки мілілітрів, просто цікаво. Але в нас апельсини на апельсини бувають різні. Бувають бути більш соковиті, менш соковиті, вже більш сухіші. Там. Тому ми не будемо. І обов'язково натискаю два рази, щоб воно в другий раз воно краще вже йде доверху. Угу.
Ось так. І зовсім вона не шумна, мало шумна, точніше. Швидко заряджається. Тобто, звичайно, перед першим використанням потрібно його зарядити. Він світиться червоним, індикатор світиться червоним, коли заряджається. Потім починає світитись вроді білим. Тобто воно навіть не зеленим, а білим, коли він вже заряджений. Але от зараз, коли я включаю, натискаю кнопку, коли вона працює, вона бликає червоним. <laughs> Спочатку я думала, що він розряджений, але в принципі ні, нормально він працює. Все добре. І ще раз, вже ж так рука чуть-чуть болить, але, можливо, в мене просто сили небагато. Треба чуть-чуть притримуватися з кришку, коли йде віддача назад. Цікаво, скільки ж тут у нас набереться цього сочку. Але вже так пахне. Нашим е, малюкам дуже подобається, у нас двійня, <laughs> два хлопчика, наші красунчика. І вони прям обожнюють фрукти, овочі, а сік фруктовий, коли він ще свіжий, то взагалі просто. Так. Це вже у нас друга апельсинка. Перша половинка. Так, вже соку трішки набралось. Ну, ще тут, вроді, тут є позначка, десь має бути позначка, до якої має набирати сік. Ну, я думаю, що, в принципі, от ще чуть-чуть лишається. Все рівно чуть-чуть трішки лишається, але я думаю, це не проблема. Ось так. О, супер. І ще одну половиночку. Вже так бачу, вже сочок так вже набрався. Десь тут має бути позначка, от я не можу ніяк її знайти, можливо, я просто не бачу. Треба подивитися ще раз уважно в інструкції. Є спеціальна позначка, до якої має бути там сок, щоб воно ефективніше працювало. І остання половинка другої апельсини. І тримаємо. Але, в принципі, навіть з цієї віддачі це треба його притримувати. Так, ти не залишиш його просто так, щоб він собі сам працював, треба все рівно його тримати. Але я не думаю, що це проблема, наприклад, там з однієї з двох апельсин, ем, ой, ще раз, е, зробити сік, це навіть дуже класно. Тобто, в принципі, навіть з собою можна брати там чи на дачу, ну там будь-куди. Він маленький, невеличкий. Ну, важить дуже мало. Ой. Все, це остання половинка. І не дуже шумно, я вже говорила. Дійсно, там не сильно прям, щоб він чуть-чуть докручу. Зараз уже, щоб потім. Ось так от. Супер, все. Тепер самий такий хороший момент. Ставимо стаканчик і привідкриваємо нашу магічну кришечку. Як в рекламах. Ще можна нахилити. <laughs> Так, ось тільки сочку. Ну тут ще, от якщо от чоловік покаже, тут ще зверху е, залишається трішки м'якоті. Тобто, якщо її трішечки там ложечкою порухати, то тут ще є трішки сочку. Ну, ми це зараз поки робити не будемо. Ну тут десь вийшло, ну, напевне, сто мілілітрів соку з двох апельсинок, але вони середні, навіть я б сказала, маленькі, навіть не середні. В принципі, пахне він шикарно. М-м. Дуже смачно. Дуже класна штука. Навіть незважаючи на якісь такі маленькі, можливо, нюанси. Рекомендуємо її. Дійсно дуже класно. Ну, менше, ну, наприклад, я не бачила. Коштує вона одинадцять євро. Саме головне, забула сказати. Не так і багато. І для такої, в принципі, вона досить потужна. Тому всім гарно дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент.